Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку Зодіаку Водолій. В яких емоціях пройде ваш тиждень? Цього тижня вас відвідають натхнення та творчість. Ви будете в співдружності з своєю музою творити щось чудове, щось прекрасне, щось супер, якась творчість буде в вашому житті. Ви будете наповнені любов'ю, наповнені теплотою до своїх близьких, до своїх знайомих, взагалі до цього світу. Імператриця – це про любов до світу, це про любов до себе, це про любов до ближнього, це про любов до всього на світі. Тож ваші емоції будуть позитивні, будуть гармонійні. Ви будете сповнені радістю, щастям, любов'ю, творчістю, жагою творити, жагою прикрасити цей світ і собою, і своїми діями, і своєю підтримкою до інших, і своїми гармонійними почуттями. Імператриця, вона уособлює в собі матір світу. От матір в її вищому понятті, та, що всіх оберігає, всім допомагає, всіх любить. Це про безумовну любов. І імператриця, вона і є безумовна любов. Вона любить і обігріває кожного, кого зустрічає на своєму шляху. Яка ключова подія цього тижня? Хтось із вас зможе дуже успішно вкласти свої кошти, свій час. Такий собі гарний депозит, який надалі принесе гарні дивіденди, як матеріальні, так, можливо, і емоційні. У когось настане матеріальне чи фінансове благополуччя цього тижня, бо ви змогли розумно підійти до життя, щось розумно розпланувати, щось розумно зробити. Хтось, можливо, займеться благоустроєм своєї території. Можливо, це територія лише ваша кімната, можливо, це територія, ви власник, наприклад, заводу, і ви вирішите зробити, щоб усім там було комфортно. Тобто ви займетеся благоустроєм, красотою, зручністю вашого того місця, яке ви вважаєте вашим. Що вас порадує цього тижня? У когось не стануться якісь зміни. І на противагу, що це треба було б засмутитися, ви навпаки будете задоволені, бо вам не треба хвилюватися на питання того, що можуть принести ці зміни. Тобто все залишається стабільним, все залишається зрозумілим, і це буде вас задовольняти, це принесе спокій в вашу душу. Хтось із вас або сам відмовиться від якоїсь відповідальності, яка вас не влаштовує, або ситуація так складеться, що вам не доведеться брати на себе цю відповідальність. І ви теж будете задоволені тим, що не треба, що ця надмірна відповідальність більше не тяжіє над вами. А хтось буде задоволений тим, що дозволить собі не бути ідеальним. Ми всі не ідеальні, хоча ми всі особливі. І от хтось із вас зрозуміє, що не просто зрозуміє, хтось із вас дозволить собі бути собою. Не якоюсь суперзіркою, не якимсь крутим магнатом, просто собою. І людина зрозуміє, що це добре, і отримає від цього задоволення. Що опечалить цього тижня? Можливо, цього тижня буде надміру емоцій. Вони спричинятимуть хаос у вашій душі. Вони псуватимуть вам настрій, псуватимуть вам життя, вони заважатимуть вам. І це, звичайно, засмучуватиме. Хтось відчує, що йому не вистачає емоційної підтримки від інших. Можливо, вам не вистачає спілкування, можливо, вам не вистачає розуміння. Вас не підтримують якимось чином. Хтось із вас надто залежний від думки інших, від їхньої уваги, від їхньої любові, а ви не отримуєте цієї любові, і тому ви будете засмучені. А хтось може бути перевантажений чужими проблемами. Ви намагаєтесь всім допомогти, все за всіх вирішити, розриваєтеся між іншими людьми, між не своїми обов'язками, а натомість не отримуєте навіть елементарного дякую. І це теж може засмутити. Що карти радять? Варто прислухатися в першу чергу до логіки, до розуму, не піддаватися емоціям, вирішувати все розумом, холодною головою, обдумувати, враховувати всі аргументи, всі нюанси, а не піддаватися своєму жалю чи своєму доброму чи недоброму ставленню до людини. Також карти радять бути чесним і відкритим, говорити людям правду в очі. Можливо, це допоможе знайти ясність в якійсь ситуації.
Також карта радить покладатися на свій досвід, не брати нічого на віру, обмірковувати. Напевно, буде якась ситуація, з якою ви вже стикались, або з похожою ви стикались, і ви зможете в своїх спогадах, в своєму знанні, яке ви вже маєте, знайти підказку, як же саме вам вчинити в даній ситуації. Також карти радять бути готовим приймати складні рішення, навіть якщо ці рішення даються вам проблематично, вони викликають у вас якісь неприємні емоції, можливо, вам буде складно через те, що ваше рішення впливатиме на якусь людину, і воно викликатиме в цієї людини якийсь негативний емоційний відклик. Тож карти радять на якийсь час забути про те, що ви можете образити, а керуватися саме логікою. І про що попереджують карти цього тижня? Карти попереджають, що, можливо, цього тижня ви зіткнетеся з тим, що ваш проект, ваша справа зазнає якихось обмежень, якихось перепон, якісь незалежні від вас обставини заважатимуть вам просувати свій проект, займатися своєю справою. Можливо, щось вам заважатиме в ваших стосунках. Також карти попереджають, що ви можете втратити, пропустити якусь важливу нагоду, якусь важливу можливість, чи то через внутрішні сумніви та невпевненість в собі, чи то через зовнішнє якесь втручання, хтось, можливо, вам заважатиме. А ще вони попереджають, що вам може здатися, що ви вже досягли своєї мети, що ви, скажімо так, що журавель уже впойманий, уже в ваших руках, але це може виявитися ілюзією. Тож карти попереджають, щоб ви були уважними, щоб не сприйняли бажане за дійсне. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо бажаєте персональний розклад, звертайтеся, я радо всім допоможу.